До мене звернулася моя підписниця в соцмережах надати їй інформацію, скільки в мене коштує операція мамопластика. Але я подивився, що вже в 2021 році вона до мене зверталася з цим же запитанням. Я її запитав, а ви ще не зробили? Вона мені каже: так, я вже зробила, але зараз хочу переробляти. Зараз ви подивитесь мою переписку. Це анонімно я вам показую, я не відкриваю ім'я цієї пацієнтки. І вона каже, що я вже не задоволена, 8 місяців по тому я робила цю операцію, я хочу переробляти. Я запитав, а чому ж ви не прийшли до мене спершу і не зробили це зразу, як ви і хотіли зробити? Вона каже, ну я хотіла трошки зекономити. Поїхала за кордон, і там вона трошки зекономила, але зараз повторна операція, а зараз вже дуже важче це виправити, бо зараз вже ткані змінені, там стоять вже імплантанти, треба їх міняти на інші, треба покупати інші. Тому зараз вона буде платити вже двойну ціну за операцію, заплативши ще ціну за ту операцію, яку вона зробила. І ці запити зараз не одиничні. Зараз таких запитів вже стає все більше і більше. Тому я прошу вас, дорогі мої підписниці, двічі подумати, чи треба враховувати тільки вартість операції, коли ви обираєте ну, послугу, яка вам буде гарантувати здоров'я, життя, ну і красу, звичайно. Тому треба 10 разів відмірити і тільки один раз відрізати. Зробіть аналіз, послухайте ваших подруг, що вони кажуть, і тоді вже приймайте рішення, де оперуватися. Дякую за увагу.